Відео проспонсовано моїм хом'яком, озвучено Фарногом. Приємного перегляду.
So, around a year
Приблизно рік тому якийсь маленький ютубер створив відео на одну із найбільш обговорюваних тем у D and D. Його метою було оцінити кожен клас у грі один проти одного, як в якомусь батл роялі. Як очевидно, деякі люди не погоджуються з фактами, які він викладає на сьогоднішній день, це одне із найменш лайкових відео на цьому каналі.
on this channel.
Якщо не брати до уваги цей клікбейт, але це не важливо. Отже, сьогодні найобізнаніший ютубер D and D на платформі повернувся, щоб створити беззаперечний, фактично правильний тір-ліст. Я знаю, що це звучить неможливо, але я та сама людина, яка намагалася обдурити сама себе на тему подорожі в часі в D and D. Отже, візьміть це. Кожен клас D and D буде оцінюватися від надзвичайно сильного до вкрай слабкого. Існує маса різних способів перегляду тір-лістів, тому для цього відео ми ранжуємо їх на основі того, наскільки весело грати класом, скільки командних ролей він може виконувати і яку цінність він приносить команді. Крім того, тір-лісти мають тенденцію бути дещо суб'єктивними з боку тих, хто їх складає. Розташування для кожного класу в цьому списку вибрали ви під час одного з наших стрімів. Тому якщо ваш улюбленець стане жертвою знущань, ви знаєте, кого звинувачувати. Точно не мене.
Call an ambulance! Call an ambulance!
Тепер ми повинні віддати певну повагу калікам. F-чат, бо ви всі знаєте, що нас чекає. На рейнджерів було скинуто багато ненависті без будь-якої причини. І кожного, хто вважає цей клас поганим, потрібно кинути в яму, наповнену ненажерливими ведмедями, тому що жоден інший клас не може перевершити цей. Я, очевидно, жартую. Рейнджер жахливий, і хто б не засвітив цей клас, щоб потрапити в збірник ігор для гравців, його потрібно звільнити. Якщо ви хочете мати можливість використовувати майже будь-яку навичку цього класу, планеті потрібно вирівнятися. Все залежить від того, щоб ви знаходились на правильній місцевості, боролися з правильним ворогом правильного розміру, форми та кількості. І якщо хоча б один із цих факторів вимкнено, ви просто втратили значну частину своєї актуальності. Просто сказати, що рейнджер поганий, це все ще надавати йому занадто багато довіри. Він слабкий і рідко вписується в кампанію ДМа. Тепер кожен інший клас буде на два рівні вище лише тому, що рейнджер просто жахливий. Перший у корисному рівні – воїн. Це, безперечно, найпростіший клас для навчання грі та оволодінню. Він також є одним із найкращих класів, у який можна зануритися, якщо ви думаєте про мультиклас. Конкуруватиме лише плут. І ви можете почати розуміти, чому так багато людей роблять своїх персонажів воїнами або плутами. Це величезні переваги та мінуси, тому що боєць більше схожий на клас, до якого ви б хотіли приєднатися, а не на клас, який ви хочете досягти максимуму. Крім сплеску дії, воїн відчуває себе трохи загальним і простим, часто не має функції, які впливали на гру на пізніших стадіях. У багатьох бойових класах є ця проблема, яка знову є важливою причиною, чому люди схильні до мультикласу. Ви як миска салату, і всі розуміють, що вам потрібна заправка, щоб бути смачним.
Чорнокнижник – це ще один із тих класів, яким не вистачає трохи смаку, що викликає занепокоєння, оскільки він має один із найбільш настраюваних образів у всій грі. Електричний вибух – це стабільна назва для чорнокнижника. Із безліччю різних способів налаштування ваші атаки, заклинань і навіть покровителя. Цей клас пропонує способи змінити здібності вашого персонажа навіть посеред кампанії. Тож, що ж заважає йому бути сильним? Чорнокнижник має жахливу кількість слотів для заклинань. Уявіть це як будь-яку гру. У вас є суперкрутий гранатомет як основна зброя та пістолет як побочна. Проблема лише в тому, що у вашому пусковому пристрої є лише одна граната, а потім вам доведеться вибухати зі свого пістолета з нескінченним боєприпасом до кінця гри. Це дуже допоможе, якщо ви модифікуєте пістолет за допомогою прицілу чи, можливо, сильніших куль. Але ви ніби забули, що у вас є гранатомет. І єдине, що зараз стримує вас, це відсутність боєприпасів, тож так, чорнокнижник трохи, знаєте, сумнівний. Функція патрону крута і додає якийсь смак, але в іншому клас бажає кращого. Тепер монах. Це один із тих класів, з якими я недостатньо знайомий. Читати про навички, яким він володіє, це одне, але грати класом і відчувати це на собі зовсім інше. Тому тут не буде забагато неосвічених думок, термінів і всього завгодно. Загалом я думаю, що монах цікавіше, унікальніше і краще, ніж воїн. Цей клас приголомшливий, а удари — це круто для бойового класу, хоча є багато чого бажати. З потенціалом складного класу, з його унікальним геймплеєм і адаптацією, я думаю, що він стояв би набагато вище. Але ви захотіли, щоб він був тут, і я погоджуюсь з вами. Чарівник є останнім класом, оскільки цей рівень є таким низьким у списку, мене трохи турбує, тому що я вважаю, що його комплект дуже міцний і навіть у деяких аспектах зламаний. Це має сенс, оскільки під час трансляції ви були досить розділені щодо того, куди йому належало йти. Метамагія — це класно, підкласи круті, і називати його клоном чаклуна образливо. Можливо, люди не люблять чарівників, тому що це досить складний клас для навчання ігри, але хто зна. Після гарного сімейного рівня ми почнемо з паладіна. Чого ще ви хочете від класу? Паладіни мають усе. Усі навички володіння зброєю, всі навички броні, зцілення, нанесення шкоди та сильні заклинання. І якщо щось таке може насправді важити на клас, це означає, що вам потрібно напружитись. Напружитись, щоб відповідати всім цим ролям. Але це все одно чудовий клас і один із моїх нових фаворитів. До речі, божественний удар — це потужний навик, який стає ще сильнішим, якщо ви використовуєте його на правильного ворога. Саме так ви крадете особливості рейнджера. Робить нотатки. Далі йде варвар. По суті, візьміть у монаха всі пасивні навички та замініть їх бойовими здібностями. Варвари існують для того, щоб воювати. А божевілля, яке полягає в тому, щоб вони ухилялися від завдання шкоди та чиста нездатність померти, це фокус, з яким слід рахуватися. Недолік варварів може бути в тому, що вони такі хороші, коли справа доходить до будь-чого на основі силі. Створення їх будь-яким іншим способом просто здається менш ефективним. Але якщо це єдиний недолік, про який я думаю, тоді ви знаєте, що цей клас хороший, один із найкращих бійців у всій грі, і пройти до двадцятого рівня з ним абсолютно можливо.
На цьому рівні також є друїд. Називайте їх пухнастиками, як завгодно. Те, що вони приносять до столу з їхньою трансформацією у тварину, занадто добре, щоб пропустити. Вони можуть використовувати магію високого рівня, мати корисність і лікувати. Іноді кількість варіантів у вас за столом може просто вбивати. Разом із необхідністю знати всі блоки статистики звірів, на яких ви можете перетворитися, це, ймовірно, втрачає деякі очки цікавості для менш досвідчених гравців. Це все ще крутий клас, і ви не помилитесь, якщо оберете його. І нарешті, у досить чиловому рівні є плут. Клас надзвичайно сильний в одних ситуаціях і начебто середній в інших, адже розміщення в цьому рівні. Досвід є чудовим навиком на першому рівні, який ви не можете викручувати. Підбираючи і створюючи плутів, він відмінно підходить для кількох класів. Підступна атака також має так багато різних способів активації, що єдиний раз, коли ви не зможете скористатися цією функцією, це якщо ви справді зіпсували своє позиціонування, як варвар. Однак спритність є основною характеристикою для плута, і якщо ви не збираєтесь створювати його на її основі, ви втратите багато можливостей. Тож, у самій категорії ми почнемо з бардів. Що поганого в бардах? Вони гарні буквально в усьому, і дивовижні в усьому. Засновані на харизмі використовують цю статистику як якусь наркоту, але бард вливає харизму в свої вени. Якби я перераховував усі позитивні показники цього класу, то це відео б ніколи не закінчилося. У цього класу є лише один мінус, а це те, що іноді вам потрібно припинити привертати до себе увагу та дозволити іншим гравцям за столом також кидати кубики. Кількість веселощів, яку грає бард, має бути незаконною. Друге місце в цьому списку займає Артифісер. Я ніколи не грав в цьому класі, тому не можу думати про те, наскільки потужним і цікавим є його використання, але створювати роботів здається дуже круто. А концепція магічного майстра – це те, що ще не досліджено до цього часу. Що найменше дивно, створення магічних предметів може бути настільки зламаним, якщо все зроблено правильно, і іноді це може статися незалежно від того, знаєте ви про це чи ні. Тож приготуйтесь бути одним із найвинахідливіших гравців за столом. Також робот-компаньйон, який ви отримуєте, може знищити економіку дій у боях. І саме тому ви можете кардинально змінити хід битви. Як клірика взагалі потрібно пояснювати? Кожен, хто грав у цю гру протягом будь-якого часу, знає, що цей клас зламаний. Популярна культура диктує, що жерці призначені для лікування ботів, але жерці D and D можуть бути силою чистого руйнування. В будь-якому бою, незалежно від підкласу, клірики життя отримують неперевершене лікування, жерці війни отримують неперевершену шкоду тощо. Сумна правда, що більшість компаній не тривають далі десятого рівня. Але вам дуже пощастить мати жерця вищого рівня. Божественне втручання є найсильнішою рисою класу в D and D. І це все, що потрібно знати про жерців.
To play a support role in any
І нарешті, останнє, але не менш важливе, чаклун. У нього є найрізноманітніші списки заклинань з усієї гри, найбільш унікальні та креативні підкласи. Він використовує інтелект, щоб творити магію, та приходить з неперевершеною корисністю завдяки всьому цьому. Відновлення слотів для заклинань після короткого відпочинку гарантує, що ви ніколи не вступите в бій без підготовленої магії. Це риса, яку також мають чорнокнижники, але чаклуни не змушені використовувати всі свої заклинання на, на максимальному рівні. Тож саме для цього є набагато більше гнучкості.
Усі чат-гравці D and D знають, що ви не помилитесь з чаклуном, і навіть якщо вашій групі він не потрібен, заклинальник магії просто так цікавий в будь-якій групі D and D. І на цьому все. З вами був Фарног. Зараз невеликий анонс. Наступне відео не буде основного формату. Там не буде D and D, це буде озвучка коміксу від Riot Games, тому <laughs> не очікуйте D and D анімацію. Всім пока. Не забувайте про лайки, підписки, мені дуже приємно. Всіх люблю.